Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, вітаємо всіх наших глядачів. Неділя, лютий місяць тільки розпочався і вже хочеться сказати традиційно разом з нами Давид Векуа. Будемо сьогодні говорити про позитивні, про негативні дні і налаштовувати себе, звичайно, тільки на позитивний лад. Готуйтесь. Ну що ж, ми будемо розпочинати. Це такий, знаєте, лютий місяць, він трішки напружений для кожного українця, тому що неодноразово ми чули фразу, що це найкоротший місяць нашого року, але найдовший і найстрашніший в наших серцях. З опаскою люди підходять до нього, тому хочеться налаштувати трішки на більш позитивний лад. Давайте розберемо наші дні і з'ясуємо, які є позитивні, які є негативні дні в лютому місяці.
Так і зробимо. Значить, лютий місяць з точки зору китайської метафізики у нас називається дерев'яний тигр.
Угу. А оці назви, вони якось впливають?
Ну, це зашифровані енергії, це, так би мовити, ключі, які треба вже спеціалістам розшифровувати для того, щоб...
Угу. Ні-ні-ні, почекайте біля мене, у вас тут проблеми з мікрофоном, то я хочу, щоб вас було чути.
Да?
<laughs> Це такий був мій хід хитрий.
Ага, добре. Добре.
Угу.
Значить, зрозуміло, що воно впливає, і це так ключі, які ми маємо розшифрувати всі разом.
Угу.
І тепер давайте поговоримо про перші, давайте несприятливі, а завершимо сприятливо.
А завершимо сприятливим.
Так.
Добре, розпочинаємо.
Значить, несприятливі дні.
Ну, ми вже перші дні прожили, тому можемо одразу орієнтуватися з 5 числа. Від 5 числа.
Так.
Сьогодні, до речі, який сприятливий чи несприятливий день?
Сьогодні сприятливий день, але давайте скажемо про те, що несприятливі дні.
Да. Угу.
У нас.
Кажуть, що у вас мікрофон вже працює, тому ви відмічайте, а я буду знову бігати.
<laughs> Добре.
Я тут таку суету просто створюю з самого ранку.
Нічого. От буває такі, правда, буває такі штуки, так?
Це впливає, да? Ну, напевно, да. Сподіваюся, що це не зорі вплинуло, а просто техніка.
Да. 11, 12, 19, 20 ми викреслюємо і 24 лютого. Зрозуміло, що 24 для нас має інше значення, але це я не керуючись цією логікою.
Ми поговоримо про цю дату так само. Давайте зосередимося на перших. 11 і 12, наступні вихідні дні.
Так.
Що можна робити в ці негативні дні? На що варто, ну, якби, осторонь триматися?
Взагалі, у всі негативні дні ми не маємо з'ясовувати відносини.
Угу.
Чому? Тому що коли енергії нестабільні, тоді що виходить? Виходить, що наша свідомість трохи інакша, і ми можемо щось не те сказати, і із маленької штуки, так, і із маленької проблеми зробити велику проблему, яку не вдається вирішувати.
Неправильно зрозуміти. Угу.
Не можна вирішувати великі фінансові питання. Наприклад, ви хочете придбати дом чи автомобіль, який коштує багато. І в цей день, коли енергія нестабільна, ви можете на щось не звернути увагу і щось піде не так. Тобто у несприятливі дні ми їх так би мовити, так, нічого нового.
Обходимо стороною. А як ви радите, на початку нового місяця ми маємо в календарі собі відзначити ось ці негативні дні і просто пам'ятати, що в цей день не приймаємо важливе рішення, не витрачаємо кошти, не ставимо ніякі процедури, пов'язані зі здоров'ям, і що ще?
Так. І не звертаємося за щоб не було там операцій, таких важливих якихось моментів.
Угу.
Чому? Тому що там вже у нас є лікарі, і на них так само, як і на нас, впливають ці енергії. Так, і краще в ці дні трохи поберегтися, не починати такого, що ви до цього не робили.
Угу. Дуже багатьох людей лякає і без нашої інформації про те, що це несприятливий день, дата 24 лютого, початок повномасштабного вторгнення, річниця цієї війни страшної. В цьому місяці цей день позначений як негативний.
Так.
Чи потрібно якось особливо до нього готуватися?
Ні, ніяк особливо готуватися не потрібно. Треба сказати, що у лютому 2022 року там було 18, це був рік водяного тигра, місяць водяного тигра, день водяного тигра і час водяного тигра.
Угу.
Так збирається один раз на 60 років така комбінація енергії. І з точки зору енергії, зрозуміло, що десь в той день було прийнято остаточне рішення.
Рішення.
От, і потім воно просто трохи затягнулося до 24-го. 24-го – це не якийсь сакральний день, який нам треба боятися.
Угу.
Все нормально, все добре. Ми найстрашнішу частину своєї історії ми вже пройшли.
Ну що, нагадаю вам, що ми зараз відмітили негативні дні у лютому місяці. Раджу відзначити їх у своєму календарі для того, щоб сформувати свій лютий місяць на більш позитивний лад. А які дні сприятливі і позитивні в лютому місяці, про це поговоримо за мить. Доброго ранку, з вами сніданок вихідний. Говоримо про зорі, що вони нам віщують. Давид Векуа разом з нами в студії. Ми вже відзначили негативні дні в лютому місяці і тішить зараз те, що позитивних днів все ж таки в лютому набагато більше. Давайте зараз почнемо говорити про них.
Так, сьогодні у нас 5 лютого. Цей день дуже гарний для ділової активності. Він дуже класний для відкриття бізнесу, для ділових подорожей, для зустрічі. Так, це неділя, але що робити? Ну, давайте зателефонуйте своєму партнеру.
Дружній дзвінок партнера і починаємо розмову по бізнесу.
Зателефонуйте, скажіть, давай зустрінемось на каву, давай побачимось. І в цей день трохи щось запланувати, просунутись вперед. Тут я намалюю.
Робіть це одразу після сніданку вихідний. Ви знаєте, зелене світло вам дає Давид Векуа. Ось так позначаємо. Це що за знаки такі таємні?
Так.
А, це авто.
Так, така машинка, щоб ми трохи кудись рухались вперед і поїхали.
Значить, наступний позитивний день у нас 6 лютого.
Наступний позитивний день.
Він вже у нас наповнений дуже потужною енергією прибутку і гарно виходити на нову роботу, відкривати новий офіс, відкривати нові торгові точки. Значить, що у нас?
Так, Давиде, дивіться, якщо в мене немає торгових точок, якщо у мене робота стабільна і нову я не <laughs> хочу, я хочу розвиватися в цій, може мені десь треба грошима потрусити?
Так.
Ну так, якщо це <laughs> грошима.
Можете кожен день трусити, це вам не заборонено, але ще в цей день краще.
Ну це позитивно якось впливає, чи як? Може кудись треба якісь вкладання зробити, можливо, пожертвування, отак, якісь більш, ну, на побутовому рівні.
На побутовому рівні можна запускати рекламні кампанії, залучати клієнтів, тобто все, що має трохи прирости, ви в цей день берете і починаєте робити. Хочете багато клієнтів – залучаєте, робите рекламу, десь презентацію, виступ, когось з блогерів залучаєте до реклами вашого бренду і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це у нас буде день, в який ми позначимо, давайте і гроші тут позначимо, і позначимо, це має бути так, зріст.
Ріст.
Зріст вашого, того, чого ви хочете насамперед.
Тут поговорили, тут уже переходимо до дій.
Так, тут уже переходимо до дій. Значить, наступний гарний день у нас це 15 лютого. І тут давайте ми поставимо отак от. Давайте ще три, хай.
О, мультиплікація.
Так. Значить, тут мова йде про фінанси, про гроші. І гарно зробити, щоб в цей день вам хтось заплатив гроші.
Ну, якраз аванси виплачуються до середини <laughs> місяця, я сподіваюся, що це до того.
Таким чином захоплюється енергія прибутку. Якщо в цей день вам платять, це означає, що воно ще буде множитися приблизно ефект від таких історій десь 2 тижні.
Угу.
10 днів, десь 2 тижні воно йде. Значить, так само сюди ми, якщо тут у нас все розмножується, не підходить для весілля, для довгострокових відносин, бо будуть множитись нові партнери.
А я думала, що це до дітей ви маєте на увазі.
Будуть з'являтися. Якщо діти, то можна діти, але, ну, зрозуміло, так?
Угу.
Тобто не подаємо документи до суду, не якісь відносини не з'ясовуємо. Чому? Тому що буде більше сварок, буде більше конфліктів, буде більше...
Угу.
Що ви в цей день...
Подвоюватися і потроюватися все, зростати в масштаб.
Так. І вон...
Це у нас 15 лютого.
15 лютого, дуже, дуже класний. Ну і так само сюди ми відносимо, що до лікарні намагаємося, якщо це не терміново, трохи на якийсь інший день.
Відстрочити.
Так.
Так, це вже був третій позитивний день в лютому місяці. Наступний.
Наступний поруч, і це 16-й місяць, 16-й день.
Так цікаво, вони йдуть якось парами.
Ну, це так вийшло цього місяця, воно ж, ви бачите, весь час по-іншому трохи.
Угу.
Значить, тут ми можемо зрушити з місця справи, які застрягли у нас.
Угу.
Якщо ви маєте слабку позицію в якійсь справі, то ви йдете на перемовини в цей день і врівноважується ваша енергія і енергія тих людей, з ким ви домовляєтесь. Якщо у вас сильна позиція, і ви йдете змагатися або перемовлятися з тими, то якщо у вас сильна позиція, то вона вирівняється, і ви втратите, і буде, так би мовити, цей день нічиїх. Це так, це тоді, коли ви можете бути потужними, вийти на перемовини і вийти з них, що так, що ви якось втратили позицію.
Ого. Ні з чим, грубо кажучи. Угу. Або в слабшій навіть позиції.
Так, а не слабші, рівна.
В рівній позиції.
В рівній позиції. Якщо слабенька позиція, використовуємо, зрушуємо з місця.
Угу.
Якщо сильненька позиція, то хай буде комусь іншому цей день як сприятливий.
Угу.
Значить, що у нас ще є? У нас ще є 17 лютого, вони так втрьох тут вийшли. І
Це якийсь потужно позитивний тиждень.
так вийшло.
Турботиждень в лютому.
Турботиждень, так. І це класний.
Що ми позначаємо на 17 лютого?
Значить, давайте отак от позначимо. І ми...
І все закінчується коханням.
Так, все закінчиться коханням. Фантастичний день для примирення, налагодження відносин на роботі, в сім'ї. І, значить, підходить для весілля, для будь-яких довгострокових класних романтичних моментів, вирівняти десь якісь негаразди в сім'ї. Суперкласний день. Значить,
Ну, поки у нас 5 негативних днів, 5 позитивних. Але ви казали, що позитивних більше, тому чекаємо ще на якийсь позитивний.
так. Оце у нас оці двоє тут є, і ми зараз про них розкажемо. 27 лютого, це у нас понеділок буде.
Угу.
І, значить, все те ж саме справедливо, що і для 15-го.
15-го?
Так, тут схожі енергії, дуже круті, дуже класні, але давайте я їх ще в квадраті намалюю.
Ага.
Тобто оцей 27-е – це найтакий...
Вдвічі потужніше, ніж 15-те.
Так, оцей суперовий, а це так само. І класно.
Закріплюємо все, що робимо 15 лютого.
Так, і класно, що це понеділок, так само намагаємося, щоб вам якомога більше поплатили в цей день грошей.
Угу.
І тут можна виставляти, якщо ви бізнесом займаєтеся, виставляти рахунки, вам заходять гроші, або попросити там взяти аванс, зарплату і так далі.
Ну що ж, визначилося, позитивних днів у лютому більше, позначайте їх теж в своєму календарі для того, щоб орієнтуватися. І нехай у ваших добрих справах вам допомагають і зорі. З нами був Давид Векуа. Дякую вам, що ви кожного місяця нас надихаєте і трішки полегшуєте життя з цими додатковими знаннями фен-шуй. Дякую.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.